Дорогие друзья, в этот праздничный день церковь города Waldbröl в лице молодежи желает вас поздравить с радостным и светлым праздником Рождества Христова. Ибо явилась благодать Божия, спасительная для всех человеков. В мир пришел Спаситель. Пусть эти слова напомнят нам про истинную суть Рождества, про радость и мир, прощение и Божью любовь, которые пришли в наш мир вместе с рождением Иисуса Христа. Пусть ваши сердца наполнятся Божьей благодатью. Слава вышних Богу и на земле мир, в человеках благоволение. Поздравляем вас с праздником!
Свято радісне настало, Різдво Христове завітало. Зібралися ми всі разом, щоб привітати вас з Різдвом.
Христос народився!
Славімо Його!
З Різдвом Христовим! Щастя в хату, здоров'я, миру і тепла. Нехай благословенне свято дарує радість на віка.
Хай у різдвяну ніч вогні палають і теплі вітання в серцях розквітають.
Злагоди в родині.
Любові без кінця.
Щастя кожній дитині.
Благословіння від Творця.
Хай Різдво буде джерелом надії, і щоб успіх ви мали в служінні.
Різдво – це щастя, це час для добра, це час для прощення, радості, тепла. Хай Божа рука вас завжди веде і світле майбутнє вам принесе.
І всі ми вас вітаємо
з Різдвом Христовим!
Тиха ніч опустилась на землю, зірка сяє над світом ясна, а у яслях дитя спочиває, це Божа любов, що зійшла.
Слава, слава вишнім Богу, хай почують по цілій землі, мир Господній хай спочиває в кожній хаті, у кожній сім'ї. Слава, слава вишнім Богу, хай почують по цілій землі, мир Господній хай спочиває в кожній хаті, у кожній сім'ї. Вифлеєм освітився зорею, мудреці до вертепу спішать, а у Цінні дарунки, шану Богу святому несуть. Слава, слава вишнім Богу, хай почують по цілій землі, мир Господній хай спочиває в кожній хаті, у кожній сім'ї. Слава, слава вишнім Богу, хай почують по цілій землі, мир Господній хай спочиває в кожній хаті, у кожній сім'ї. Кожне серце відкрийся для нього, бо Різдво це омріяна мить, хай у кожній душі залунає слава, слава за Спаса прихід. Слава, слава вишнім Богу, хай почує по цілій землі, мир Господній хай спочиває в кожній хаті, у кожній сім'ї. Слава, слава вишнім Богу, хай почують по цілій землі, мир Господній хай спочиває в кожній хаті, у кожній сім'ї.